Представлення двох розв'язків задачі хід коня мовою логічного програмування Prolog з полем розміром N на M, яку виконала Свіріна Дар'я, студентка спеціальності комп'ютерних наук третього року навчання, група 2. Отже, на даному слайді ви маєте можливість переглянути детальний план презентації, а ми починаємо. Отже, в чому полягає суть задачі? Нам потрібно знайти шлях коня шахівницею так, щоб він відвідав кожну клітину рівно один раз. Також ви маєте можливість подивитися, як це працює на візуалізації. Також, якщо подивитися на це з точки зору теорії графів, то задача зводиться до пошуку гамільтонованого ланцюга в графі або гамільтонованого шляху, де вершини – це клітини шахівниці, ребра – це можливі ходи коня. А також виникає логічне питання, чи є пролог актуальним інструментом для розв'язання класичних задач, як от хід коня, наприклад? Спробуйте знайти відповідь на це питання на початку відеопрезентації і порівняти власну відповідь наприкінці даної відеопрезентації. Під час розв'язання даної задачі я вирішила використовувати два підходи розв'язків цієї задачі. Це бектрекінг і правило Варнсдорфа. Поговоримо більш детально про бектрекінг. Метод бектрекінг – це метод спроб і відкликань. Основна його ідея полягає в тому, що ми починаємо з початкової позиції коня, яка задається при ініціалізації, пробуємо всі можливі ходи. Якщо знаходимо шлях, що відвідує всі клітини, то рішення вважається знайденим. Якщо хід веде в глухий кут, повертаємося назад, тобто виконуємо бектрек і пробуємо інший варіант. Як представляється дошка у SWI-Prolog для першого розв'язку? На цьому слайді я показую, як ми використовуємо для двовимірну сітку розміром N на M, де кожна клітина має свої координати x, y. Для того, щоб ефективно працювати з цією сіткою, у Prolog використовується механізм динамічних предикатів. От ви маєте можливість поглянути на один із них, це динамічний предикат position. Так само використовується предикат assert, який дозволяє додавати факти в базу даних під час виконання програми. За допомогою assert, зокрема, ми можемо задавати розмір дошки та початкову позицію коня, як це також показано на слайді, що зберігається в базі даних і може бути використані у подальшому пошуку шляху. Прослідкуємо за початковою позицією, як вона задається за допомогою динамічного предикату, за допомогою предикату assert position xy. Це забезпечує гнучкість, адже ми можемо працювати з будь-яким розміром дошки, з будь-яким з будь-якими початковими параметрами, що задає користувач. І завдяки цьому, завдяки мультипризначеності предикатів, наша програма здатна обробляти різні конфігурації дошки, що робить її універсальною для вирішення задач типу хід коня. Ходами коня. У пролозі для цього використовується предикат Knight Move, який визначає всі можливі рухи коня згідно з шаховими правилами. Як відомо, кінь може рухатися в 8 різних напрямках, не буду їх усі зачитувати. Цей предикат також перевіряє, чи нова позиція, на яку має перейти кінь, залишається в межах шахівниці. Це досягається за допомогою предикату, який продемонстрований valid position, який переконується, що нові координати знаходяться в діапазоні від 1 до n для рядів та від 1 до m для стовпців. Якщо хід виходить за межі шахівниці, він не буде виконаний, і програма спробує інші варіанти. І на даному слайді ми маємо можливість більш детальніше розібрати, як працює у коді мого розв'язку бектрекінг. Загалом він знаходить можливі ходи шахового коня з позиції XY на нову позицію NXNY за правилами шахів. Як він реалізований більш детально? Спочатку, якщо залишається одна клітина для відвідування, маршрут вважається завершений. Це продемонстровано в першому рядку path. Далі ми за допомогою Knight Move знаходимо наступний можливий хід коня. Після перевіряється, чи нова клітина ще не відвідана, і зменшуємо кількість клітин, які залишилось відвідати. А це new left і left мінус 1. Рекурсивно викликається path для наступного ходу в останньому рядку коду. Також на цьому слайді продемонстровано бектрекінг у дії. Спочатку початкова позиція, яка мета, наприклад, відвідати всі клітини на дошці 3 на 3, і можливий сценарій. Наступний етап, після того, як метод бектрекінгу обробляє всі можливі ходи, програма фактично шукає гальмітований шлях, тобто шлях, який проходить через кожну клітину шахівниці лише один раз. Ми можемо поглянути на код, тобто частину, де написано реалізовують пошук гальмітованого шляху. Спочатку проводиться ініціалізація, задається початкова позиція для коня старт і починається шлях цієї клітини. Також визначається загальна кількість клітин на дошці розміром n на m. Проводиться рекурсія через path, предикат path запускається для того, щоб знайти шлях з початкової позиції. Також на цьому слайді показано, як працюють предикати printBoard, як працює предикат printMatrix і як працює предикат KnightTour. А Knight's Tour керує пошуком та виведенням результату. І предикати printBoard, printMatrix працюють у парі, виводиться маршрут у вигляді матриці.
Ми повинні проглянути, який результат можемо отримати на виході. Користувач вводить розмір шахової дошки, наприклад, 3 на 10, так? Вводить стартову позицію, наприклад, 1, 1, і програма дає у виході результат повноцінний шлях коня по дошці. Ви можете його переглянути. Час виконання 3,134 секунди. І підіб'ємо висновки. Так, щодо переглянутих відео у ході виконання мого завдання, даного завдання, вони в основному не давали детальних інструкцій щодо реалізації у пролозі. Більшість частина була сконцентрована на дошці розміром N на N. Я переглядала відео, яке стосується інших мов програмування. Це спричинило, дійсно ускладнило роботу, адже мені довелося самостійно заглиблюватися у логіку, але в той же час я змогла отримати більше користі від даного завдання. Розв'язок. Розв'язок 2 – це застосування правила Варнсдорфа. Використовується для ефективного проходження шахової дошки конем. Воно визначає, що з усіх можливих ходів слід вибирати той, після якого залишається найменше можливих наступних ходів. Це допомагає уникнути ситуації, коли кінь умовно застрягає. Розглянемо основні предикати розв'язку даної задачі. Спочатку визначається хід коня за допомогою предикату move, ініціалізовується шахова дошка та розпочинається пошук предикат Knight, реалізовується правило Варнсдорфа за допомогою предиката Warnsdorff і відбувається основний рекурсивний процес обходу дошки за допомогою предиката Tour. А коли кінь перебуває в певній клітині, йому потрібно визначити, куди він може рухатися далі. Для цього використовується предикат Possible Moves, який перевіряє всі можливі переміщення, застосовуючи описані раніше правила. Тобто ми вибираємо напрямок руху, обчислюємо нові координати, перевіряється, чи в межах дошки, і перевірка, чи клітина не була відвідана. За допомогою предикату NotVisited, який описаний нижче. NotVisited перевіряє відвідані клітини, тобто чи була вона відвідана, чи ні. І Within Bounds гарантує, що нові координати знаходяться в межах дошки. А правило Варнсдорфа. Якщо більш детально розглядаючи код розв'язку задачі, потрібно звернути увагу на count moves, що рахує кількість можливих ходів для кожної потенційної позиції, використовує findall, щоб знайти всі можливі наступні ходи. А length рахує кількість доступних варіантів, і Варнсдорф вибирає найкращий хід за правилом Варнсдорфа.
Формується список пар, кількість ходів, координати, використовується сорт, щоб знайти хід з мінімальною кількістю наступних можливих ходів. Найкращий хід береться спочатку відсортованого списку. Основний алгоритм обходу. Можна виділити 5 ключових дій. По-перше, ми починаємо з вибраної стартової позиції. Знаходимо всі можливі ходи за допомогою Possible Moves, описані раніше. Вибираємо наступний хід за правилом Варнсдорфа, також описаний раніше. Повторюємо процес, поки не буде заповнено всю дошку, і якщо хід неможливий, алгоритм автоматично завершується. Результат. Результат неоднозначний та не знайти можливі ходи, але також можна отримати правильний результат. До того ж, звертаю вашу увагу. Ми вводимо початкові дані 3 на 10, 1 на 1 – це ті самі дані, як і в попередньому розв'язку задачі. За допомогою правилом Варнсдорфа нам не вдалося знайти можливі ходи, порівнюючи з бектрекінгом, коли це вдалося. Це пояснюється тим, що правило Варнсдорфа дійсно не завжди знаходить розв'язок, навіть якщо він існує через обмеження в пошуку. Якщо простір можливих варіантів занадто великий, або, можливо, якесь припущення не зовсім правильне, метод може не знайти рішення. Крім того, порядок застосування правил може вплинути на результат. І логічно почати порівняння Варнсдорфа з бектрекінгом. Найголовніше, на що потрібно звернути увагу, гарантує знаходження рішення, але може бути повільним через експоненційний перебір. В той же час Варнсдорф – швидкий алгоритм у порівнянні з бектрекінгом, проте може не знайти розв'язок на складних дошках. Результат виводиться у вигляді матриці з послідовністю ходів, результат формується шляхом перетворення списку координат у матричне представлення. Використовується повний перебір шляхів зі зворотним відслідковуванням. Варнсдорф вибирає хід із мінімальною кількістю наступних варіантів, а також порівняння простоти реалізації. Реалізація евристики, а саме правила Варнсдорфа, складніша через додаткові обчислення. В той же час бектрекінг – це простий підхід із класичним, зрозумілим і прямолінійним бектрекінгом. А також було проведено дослідження порівняння реалізації завдання на мові Java та на Prolog. Особливості Java. Складна обробка стану, необхідність слідкувати за поточною позицією. Ви можете переглянути код, який написаний, шматок коду, який написаний на Java.
І статусом клітин, відсутність вбудованого бектрекінгу. Як на мене, це найголовніша їх відмінність, адже алгоритм Prolog використовує декларативний підхід, вся логіка описується через факти та правила, що дозволяє Prolog автоматично виконувати бектрекінг і знаходити рішення шляхом перебору всіх можливих варіантів. Порівняння Haskell та Prolog. Haskell, код Haskell зображений на слайді, лаконічний, чистий код з використанням функціональних можливостей, евристика та робота зі списками. Prolog в той же час логічний підхід, автоматичний бектрекінг. Haskell дозволяє більш ефективно використовувати рекурсію та обробку даних, тоді як Prolog пропонує декларативний підхід, що спрощує самоопис задачі, але обмежений у продуктивності. До того ж, якщо провести порівняння Java, Haskell, Prolog і поглянути на довжину коду, як мінімум, все ж таки Prolog виграє в своїй компактності за рахунок того, що бектрекінг автоматично вже заданий і не потрібно його додатково прописувати. І застосування підходів розв'язання в інших задачах. Підхід бектрекінг, алгоритм Варнсдорфа. А бектрекінг широко використовується для розв'язання задач з обмеженнями. Це, наприклад, розташування n ферзей на шаховій дошці, так, щоб вони не атакували один одного, судоку, кросворди та лабіринти, задачі, різні задачі з комбінаторики. Алгоритм Варнсдорфа все ж таки позиціонується на головній задачі хід коня. Це головна задача, для якої алгоритм був спочатку запропонований, пошук гамільтованого шляху. Можливо, подібні евристичні підходи можна адаптувати до знаходження гамільтованих шляхів або циклів у графах, де необхідно послідовно відвідати всі вузли. Інші задачі з графами, підхід з мінімізацією ступеня свободи може бути корисний при розв'язанні задач. І загальний висновок. У цьому дослідженні було розглянуто задачу хід коня як класичну проблему пошуку гамільтованого шляху та шахівниці. Було застосовано два основні підходи – бектрекінг та правило Варнсдорфа. Використання Prolog як інструменту логічного програмування дозволило ефективно реалізувати ці алгоритми завдяки вбудованій рекурсії та автоматичному перебору варіантів. Порівняння Java та Haskell показало, що декларативний підхід Prolog спрощує формулювання задачі, хоча поступається у швидкості його виконання. Процес роботи почався з аналізу математичної моделі та графового представлення задачі. Було розроблено механізми перевірки допустимих ходів і стратегію рішення в усіх випадках. Це дозволило оцінити сильні та слабкі сторони кожного підходу.
Обмежувальне логічне програмування CLP та обмежене на нескінченні домени FD не були застосовані, оскільки задача більше пов'язана з графовими структурами, а не з обмеженнями на змінні. Це дослідження показало, що вибір підходу залежить від контексту задачі, і в логічному програмуванні варто враховувати ці особливості, так як і практичну ефективність їх реалізації. Робота була корисною для оцінки переваг різних підходів у логічному програмуванні. Вона допомогла глибше розібратися у роботі з Prolog, навчитися ефективніше застосовувати різні методи пошуку, розв'язку та покращити навички аналізу оптимізації. Робота була нелегка, вона була трудомістка, але підсумовуючи все вище сказане та загалом проводячи фінальний висновок, я можу стверджувати, що Prolog дійсно є корисним інструментом для розв'язання типових задач, як, наприклад, хід коня. І до того ж, це була дуже корисна вправа для... Отже, дякую вам за увагу. І на останньому слайді ви можете переглянути джерела, які були використані для виконання даної роботи.